Усім привіт! Сьогодні я також хочу вас познайомити ще більше з Islamic Coin. Я нагадую, що це ісламська монета, і вона вже буде доступна в першому-другому кварталі 2023 року. Цікаво, що Дубай став глобальним криптоцентром, і подібним чином політики в Дубаї очолюють позиціонування Емірату як глобального криптоцентру. Мохамед Аль-Хашмі, співзасновник ісламської монети, каже, що в Дубаї накопичується більше криптовалютних інвестицій, ніж у будь-якому іншому криптоцентрі у світі. Тут існує величезна інфраструктура навколо телекомунікацій, інтернету та міського середовища, додає він. Інвестуючи в людський капітал, інвестори також інвестують в екосистему, яка в свою чергу приваблює творчі уми до Емірату. Також цікаво, що в червні 2022 року Islamic Coin підпав під фетву, видану провідними мусульманськими органами світу. Перетин криптовалюти та дотримання шаріату вже давно є каменем спотикання, але через 2 місяці після винесення фетви Islamic Coin залучила 200 мільйонів доларів у приватному продажі. Суперечка не послабила амбіції Дубая стати глобальним криптоцентром. Також цікаво, що Islamic Coin у 2023 році отримав в нагороду Excellence in Sharia Compliance and Crypto and Blockchain. І таку нагороду присудив міністр толерантності, його високоповажність шейх Нахаян Мабарак Аль-Нахаян на саміті Blockchain Summit 23-го року, який відбувся 4-го і 5 року в Дубаї. Ну, ця нагорода просто ще раз підкреслила успіх Islamic Coin за останні кілька місяців, ну і високий потенціал проекту, тому що Islamic Coin – це фінансова екосистема, яка в першу чергу вона відповідає етичним нормам шаріату. Ну і рідна валюта блокчейну, який керований спільнотою Haqq, його місія полягає в тому, щоб надати мусульманській громаді по всій планеті фінансовий інструмент для цифрової епохи, щоб забезпечити безперебойні транзакції, підтримувати філантропію та інновації в усьому світі. Також хочу ще сказати трошки про те, що яка ж все-таки команда Islamic Coin. Ось, наприклад, до консультативної ради Islamic Coin входять посол ОАЕ в Іорданії шейх Халіфа бін Йохамед Це члени правлячої родини Абу-Дабі та відомі підприємці. Ну, ще багато-багато інших таких відомих людей. Ви можете більше подивитися в моїй статті про це. Наприклад, Хусейн Аль-Міза – це відмінний банкір, який дотримується законів шаріату. Він зайняв собі нішу як один із лідерів ісламського банківського та страхового сектору в регіоні Ради співробітництва. Також, наприклад, його вражаючі академічні здібності, він отримав ступінь з бізнес-комерції в Бейрутському арабському університеті у Лівані, ступінь магістра ділового адміністрування в престижному американському університеті. Ну, ісламська монета, вона прагне створювати цінність, надавати перспективні рішення, які пропонують безперебійні цифрові транзакції, які орієнтуються на інновації, підтримують благодійні цілі, це сказав Аль-Міза зі своєю доброзичливою посмішкою. Ну, також бачимо ми сильну команду, і ця команда, я вважаю, може призвести до зростання економіки. Ще багато, багато дуже цікавого. Ну, ось, наприклад, всі мережі переходять на Proof of Stake, це, звісно, мають переваги. І ми бачимо, що 23-й рік він стоїть на порозі нової ери, коли такі екологічні криптопроекти, вони становляться все більш поширеними. І ось Мухаммед Алкаф Аль-Хашмі запустив ісламську монету, валюту, спрямовану на розширення можливостей фінансової екосистеми, яка в першу чергу відповідає нормам шаріату та є екологічною. Ну і його місія полягає в тому, щоб надати світовій мусульманській спільноті фінансовий інструмент для цифрової епохи, який забезпечить безперебійні операції та взаємодію, одночасно підтримуючи інновації та благодійність. Ну, очевидно, що фінансовий ринок переходить від традиційного до децентралізованого. Це більш ретельне дослідження показує, що в децентралізованому світі шаріатським фінансам просто не вистачає повністю сумісної з шаріатом екосистеми. Водночас він обслуговує спільноту з понад 1,8 мільярдів людей. Ну і ринкова капіталізація перевищує 3 трильйони доларів США. Ну і також є потенційне зростання. Крім того, етика та цінності шаріатського фінансування, вони можуть принести користь цьому всьому децентралізованому світу. Дякую за увагу.